Новоросійськ, який у останні роки став головною базою Чорноморського флоту Російської Федерації, зазнав масованої атаки дронів з моря і повітря. Сирени тривоги у цьому російському місті лунали протягом кількох годин. Влада попереджала мешканців Новоросійська про небезпеку прогулянок по Чорноморському узбережжю. І хоча про наслідки цієї атаки російські джерела поки що нічого не повідомляють, бо, як правило, завжди у такій ситуації обмежуються виключно повідомленнями про знищення безпілотних летальних апаратів, є очевидним, що така масована атака дронів не могла не завдати збитків інфраструктурі Чорноморського флоту Російської Федерації та самого Новоросійську. Атака на Новоросійськ нагадує нам і про те, що плани російського лідера Володимира Путіна щодо перетворення Севастополя на головну базу Чорноморського флоту Російської Федерації і на центр дестабілізації ситуації у Чорному морі також виявилися марними.